И всем привет, ребята, з вами я Арі. І сьогодні я вам покажу, як зробити геймпас в Please Donate. Так, ми повинні спочатку зайти в Please Donate, а потім нам потрібно просто вийти з Please Donate і зайти, зараз вам покажу куди. Нам спочатку потрібно нажати на три точки, потім нажати на Create. Далі нажимаємо сюди, це у нас дашборд. І потім ми повинні нажати на нашу публіку. Все, не треба нажимати Edit as Studio, а ось тут, де я зараз сотл, у нас є Associated Items. Далі нажимаємо кнопку Passes. І нам потрібно <laughs> нажати на кнопку Create a Pass. Создаємо будь-який пас, який вам потрібно. Ну, ви там можете вибрати любу картинку, а також вам потрібно зробити її назву. Коли ви зробили назву, ви просто нажмете, щоб ви не могли писати тут, і нажимаєте Create a Pass. Готово. Далі нам потрібно нажати на наш пас. І ось тут, де отут, там, де написано Basic Settings, нажимаємо кнопку Sales. Потім ось тут нажимаємо кнопку Items for Sale і вводимо стільки робоксів, скільки вам потрібно. Але рекомендую вам спочатку вводити з найменших до найбільших. Я тут вводжу 10 тисяч, тому що я вже робила маленькі паси там з 2 до 10 тисяч. Нажимаємо тепер ось тут Save Changes. Все готово, у нас создан геймпас, і тепер просто виходимо і йдемо Please Donate. Коли ми зайшли в Please Donate, нам потрібно вибрати ту стойку, яка не зайнята. Робимо, як завжди, стойку і готово, наші готові. Ось докази. Бачите, в мене ось, зараз вам покажу. В мене ось є пас на 10 тисяч робоксів. Надіюсь, я вам допомогла чимось і дякую за перегляд відео. Ну що ж, всім па-па-па-па!